Друзі, вітаю усіх! Це «Система». Дякую вам за коментарі до попереднього випуску «Українського питання». Ну а сьогодні хочу поговорити про наболіле. З фронту наразі рідко надходять гарні новини, але й катастрофи теж немає. Так, ми втрачаємо Курахове і можемо втратити Торецьк та Часів Яр. Але бої за Часік точаться понад півроку, а до Покровська ворог наблизився упритул лише зараз, вже сплативши надвисоку ціну за кожний кілометр просування. В той час, як взяти ціною надзусиль і шляхом килимових бомбардувань Алеппо Путін втратив за два дні, а неприступний Дамаск за тиждень. Стільки часу знадобилося місцевим повстанцям та вільній сирійській армії Ердогана, щоб доїхати до центральних органів влади на пошарпаних пікапах та мопедах. Це вам не сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів випаленої землі на місяць в обмін на сорок дві тисячі вбитих і скалічених окупантів. Плюс, тобто мінус, тисяча одиниць техніки та артилерії. Це майже як Київ за три дні. Тільки не у вологих мріях імперців, а у суворій сирійській реальності, з якою Путіна випхали легко, стрімко і невимушено.
Сирия сохранена как суверенное независимое государство. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Ну, как, как видим, и не увидели. Наврал Путин, как обычно.
Англійською exit. Exit.
Сам Путин на третьи сутки после падения режима Башара Асада события в Сирии так и не прокомментировал. Хотя это, по мнению The New York Times, стало крупнейшим геополитическим поражением российского президента за его четвертьвековую карьеру.
Ви знаєте, ми недооцінюємо важливість сирійського кейса, а це фіаско.
Это фиаско, братан.
Чорний лебідь і початок кінця, який ми анонсували з першого випуску «Українського питання».
Россия истратила десятки миллиардов долларов, тысячи солдат там полегли.
На колосальні матеріальні втрати Путін не буде зважати, доки Донбас не окуповано, а частина Курщини навпаки перебуває під контролем зе ес у і натівським чоботом. Проте військово-морська база у Тартусі з недоробленим плавучим доком,
Мы строили, строили.
Мы строим будущее.
А ему из телевизора говорят: вы слушали «Маяк».
скасованою орендою на сорок дев'ять років і заблокована авіабаза Хмеймім – це втрата військової присутності та логістичного вузла, яка унеможливлює неоколонізацію Африки.
Путин, а, а, ай,
Малійські повстанці, і не лише вони, просто зобов'язані подякувати сирійським колегам
Дякую.
і операторам українських дронів, які допомогли Ердогану вмити Путіна кров'ю.
Ситуация очень тревожная в Сирии.
Украинцы там сыграли роль.
А ще Кремлю доведеться згорнути видобуток сирійської нафти і фосфатів. І спробувати вивести на десантних кораблях з вивести маршрутом через Гібралтар і Балтику мотлох з вісімдесяти місць дислокації російських військ у Сирії. Звичайно, Путін попросить Ердогана залишити йому хоча б базу у Тартусі чи аеродром. Але сумніваюся, що жителі Алеппо і нові регуляри, для яких саме Алеппо був опорником, забудуть, як путінські літуни під керівництвом м'ясника Суровікіна зносили фабами цілі квартали їхнього рідного міста. Це, знаєте, як нас попросити забути та пробачити Маріупольський драмтеатр. Я приділяю особливу увагу сирійському досвіду, тому що його слід враховувати не Путіну, а нам. Володимир Васильович давно все вже зрозумів про Росармію та економіку, тому й продемонстрував на весь світ свій «Орешник». А далі почав влаштовувати навколо єдиного вдалого пуску вистави з Лукашенкою, Захаровою
Почему Марию Захарову одернули во время брифинга и просили не комментировать удар баллистической ракетой?
Алло. Перед, да, у меня брифинг.
Звонок Марии Захаровой – это постановка, реальный или ошиблись?
та пропагандистськими мареннями у промислових масштабах.
Такая вот страшная новость всколыхнула интернет. <laughs> И понеслась, понеслась такое страшное сообщение о том, что россия может выпускать семь тысяч двести тридцать пять, ой, нет, двадцать пять ракет «Орешник» в месяц.
Бла-бла-бла.
Путина попросили.
Я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружения и прежде всего «Орешника» были размещены на территории Беларуси.
Лукашенко розуміє, що це зараз улюблена іграшка Путіна. Якщо вона улюблена іграшка, значить йому нічого не коштує підіграти зараз Путіну для того, щоб попробувати виторгувати якісь інші речі, я маю на увазі фінансові речі, перш за все для Білорусі.
Водночас господар Кремля чомусь словом не прохопився про другий ймовірний запуск «Орешника», який за неспростованими чутками закінчився там, де й почався.
Ми пам'ятаємо другий вистріл, коли другий постріл, який був невдалий у росіян, і, власне кажучи, ніякий «Орешник» другий раз не полетів.
Вот опять штанга.
Ну, Путін як Путін, нічого нового і аналоговнєтного.
Что я могу сказать?
Ни. Я.
А що ми? Ми через фіаско сирійської диктатури показали справжню міць української армії.
Раз уж вы начали про бармалеев, которые обучались у украинцев, я добавлю, это действительно так, и об этом сейчас говорят эксперты уже очень громко.
Не лише усьому світу, а одній непередбачуваній, але дуже впливовій людині, яка з нагоди такої демонстрації російського конфузу вбралася у жовто-блакитні кольори і почала називати Путіна лузером.
Путин из крутого и сильного стал мягким и слабым.
Маючи на те підстави, бо до повномасштабного вторгнення на піку внутрісирійського протистояння вагнерівці за підтримки путінських літунів допомогли військам Асада зупинити наступ опозиційних сил та втримати дві третини території країни. А через дев'ять років на тлі виснаження у наступі на Донбасі Путін не те, що Асада не відстояв.
Мы не можем быть большими сирийцами, чем сами сирийцы.
Він своїх забрати не встиг. І тепер навколішки благає Ердогана повернути, якщо не окупантів, то хоча б їхні манатки.
Ладно, хорошо. У нас Москва большая, всех примем. А это правда?
Россия просит Турцию помочь вывести свои войска из Сирии. Российские военные корабли отходят на безопасное расстояние от берега, а военные могут сжигать технику, чтобы она не досталась сирийской оппозиции.
Пам'ятаєте такого путінського заступника міністра Рябкова, який незадовго до вторгнення пропонував НАТО збирати речі та відповзати на рубежі дев'яносто сьомого року?
Маленький політичний жалюгідний виплодок, який би давно мав піти за курсом російського воєнного корабля.
І як результат, у нього та православного олігарха Малофєєва, який спробував наїхати на нову заокеанську адміністрацію,
Ситуация, понятное дело, непростая. Дело в том, что Сирия сама по себе страна такая, как бы сотканная из многих лоскутов.
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Дивина то й годі. Недосвідчені у великій політиці сирійські повстанці розібралися в ситуації краще, ніж самозвані російські гегемони, стомлені орешником толерантні партнери та стурбована світова громадськість. Вони не намагалися нічого заморожувати, шукати дипломатичні шляхи, мобілізувати вісімнадцятирічних і просити гріпени. Вони просто відчули момент і в'їхали у владу на стареньких пікапах та десь трохи на наших плечах.
Момент выбран классно.
С самых разных точек зрения. И осуществлен этот бросок.
Гадаю, просто зараз російські пропагандисти намагаються замаскувати тотальний провал Кремля спогадами про хаотичний вивід військ США з Афганістану.
А американцы типа не просрали.
Воліючи не згадувати про те, що Америка вийшла з власної волі, а російських гегемонів із Сирії просто випхали, не питаючи, як звати.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Российская пропаганда на ходу меняет риторику в отношении новой власти в Дамаске.
Сегодня и сам Дамаск под ударами боевиков террористической группировки Хаят Тахрир Аш-Шам, ранее ячейка Аль-Каиды, пал.
Так, для пропагандиста Дмитрия Киселева в течение нескольких часов в одной и той же программе «Вести недели», но и для разных часов, часовых поясов в России террористическая группировка превратилась в вооруженную оппозицию.
Путин некоторое время будет, конечно, деморализован. Он тяжело переживает публичное поражение такого масштаба, тем более это не просто поражение, это унижение. То есть с ним произошло ровно то, над чем он смеялся над американцами. Помните, когда в самом начале каденции Байдена они уходили из Афганистана? Там...
Головний урок і підсумок цієї історії у тому, що Росія не має тилів і запасу міцності.
Мы в том виде, в каком есть, два конфликта не потянем.
Нас намагаються схилити до перемовин з країною, яка ще до Великої війни здала без бою начебто дружній Карабах, пропустила контрудар по Курщині, без перешкод пустила під Москву легкоозброєну колону головорізів, бунтівників Пригожина, а тепер зганьбилася у Сирії.
Просрали Армению, просрали Сирию.
Обосрались и отошли.
Вдруге зробити те саме, це вже не зрадити, я перепрошую, це називається всратися навіть на березі, навіть в воду не заходити.
Хорошо, давайте сегодня откажемся от Северной Кореи, нахрен от Китая, от Кубы, от Венесуэлы. Зачем? Зачем?
От Белоруссии, от, Белоруссии.
дорогой? от Беларуси. Нахрена мы это делаем, а? Ведь сколько денег сэкономили, уважаемые, а? И все бы жилье было.
Кремль тримає лінію фронту постійним тиском на всіх напрямках. Але цей тиск забезпечується диким напруженням дірявої економіки та мобілізаційної системи. На путінське лихо усунення Асада з політичної мапи світу органічно доєдналося до економічної кризи, девальвації рубля, виснаження фонду добробуту.
То это будет около тридцати процентов годовой уровень роста цен. Все это дело ускоряется, что там какие-то бешеные цифры.
Дефіциту бронетехніки і колосальних втрат особового складу.
Часть ноль девять триста тридцать два несет очень большие потери.
Воинская часть ноль девять триста тридцать два несет огромные потери.
Седьмая военная база несет большие потери бойцов каждый день.
Военная часть ноль девять три три два Несет большие потери личного состава.
У підсумку за поточний рік Кремль утратив більше голів, ніж за два попередні.
ноль девять три три два несет колоссальные потери личного состава. В связи с отсутствием эвакуации мы не можем получить наших родных.
І навіть якщо ворог прорве наші укріплення під Покровськом та у Часовому Яру, Путіну доведеться розв'язувати карколомний квест, який він сам прописав у Конституції.
А чего он хочет, мы знаем. Хочет получить пять, контроль над пятью украинскими регионами. Полный контроль.
Його пошарпане військо буде змушено форсувати одну з найповноводніших річок Європи
Их просто отправляют в один конец.
на гумових човнах, брати штурмом Запоріжжя, Херсон, Слов'янськ, Краматорськ, тому що ніхто не віддасть йому наші землі, річки та міста. Бо, бачите, Путін так записав собі у Конституції, чи на паркані, чи на стіні вбиральні.
Чуваки, вы не можете просто брать в наглую требовать то, чего вы не завоевали.
Тому окупантські човни на Дніпрі чомусь якось самі по собі йдуть на дно. Двигуни виходять з ладу, ніхто нікуди не пливе, рубль не поспішає трохи підійматися з колін, як раніше з ним траплялося. Ну а Китай поступово скорочує споживання нафти, тому що пересідає на електротранспорт і готується до торгової війни з Європою. Росія кволо трусить орешником десь у Капустиному Яру, але навіть Медведєв, якого викликали у Китай на виховну розмову через ядерний делірій, вже зрозумів, що ця демонстрація потуги спрацьовує виключно на внутрішню аудиторію.
Все, заканчиваем дружить. С завтрашнего дня я сейчас Лаврову позвоню. Все, у нас нет друзей. Только собой занимаемся.
Нам сейчас советуют, подкидывают со стороны, слушай, на меня все это выливается. Давай ты вот тут отступи, там освободи. И заканчивая, да плюнь ты на эту Россию, да отвернись ты от этой России. Давай будешь вот воевать с Украиной против России. Открой границы, мы войска НАТО под Смоленск заведем.
Президент Зеленський натякає, що спалити і винести російські тили цілком реально навіть без американсько-німецько-британської далекобійки. Будуть Кремлю і пекло, і рута, і паляниця, та повний Нептун.
Бабах! Що, всралися?
Якщо поглянути на мапу глобального протистояння неупереджено, то наростає відчуття, що Росії не вистачає одного такого потужного копняка для тотального згортання проєкту «Кузькіна мать».
Він не має стратегічних ніяких переваг на фронті і має абсолютно стратегічну поразку в Сирії.
Нафта по сорок п'ять, раптова прикрість з танкерами тіньового флоту на Балтиці,
Она утонула.
А там усяке трапляється. Підводні інтернет-кабелі рвуться, північні потоки зупиняються. А в Москві навіть цілі конструктори, модернізатори ракет Х п'ятдесят дев'ять двохсотяться. Бо це ж війна, і вона, як палиця, має два кінці. Загалом ми невибагливі і неперебірливі щодо чорних лебедів. Отож і одне принизливе показове фіаско на полі бою теж може спричинити ефект доміно для кремлівських башт. Але це я пропоную обговорити за тиждень у підсумковому випуску «Українського питання» з макропрогнозами на останній рік гарячої війни. До зустрічі і бережіть себе.